Він сидів на підвіконнику, спокійний і замріяний. Скісний промінь сонця падав на обличчя, на світле волосся, від чого здавалося, мов би його лице обрамлене ясним сяючим німбом. Хто ж він? Подумала Галя, учениця четвертого класу, відчинивши двері своєї кімнати. Моє ім'я тобі нічого не скаже, тому називай мене Ангел Золоте Волосся. Він ангел? Хіба ангели так просто з'являються? Хто зна? В шкільних підручниках про них не пишуть. Ось так відбулась перша зустріч з дивом пересічної школярки Галини Супрун, яка вважала, що життя – паскудна штука. Але чи зможе дівчинка, на яку одне за одним сипляться нещастя, нескінченні зауваження вчительки, кпини однокласників, хвороба молодшого братика, навіть помандрувавши у часі і познайомившись з історією створення Києво-Печерської лаври на власні очі та особисто з Аліпієм Іконописцем, повірити, що дива трапляються і в нашому столітті? Чи зможе Галя переконатись, що хороших людей значно більше, а варто лиш пильніше придивитися? Читайте про це у повісті Зірки Мензатюк «Ангел Золоте Волосся», яка вже чекає на вас на полицях бібліотеки на Алчевських.